Мовленнєва гра «Що на що одягають». Вчимося визначати та називати, на яку частину тіла одягається певна річ. Працюємо за схемою, вчимося говорити повним реченням.
Jamendo.com.
Шапку одягають на голову. Краватку одягають на шию.
Jamendo.com.
Спідницю одягають на тулуб. Спробуй сказати самостійно.
Jamendo.com.
Перевір себе. Сукню одягають на тулуб. Скажи самостійно.
Jamendo.com.
Перевіримо, краватку одягають на шию. А як зараз скажемо?
Jamendo.com.
Чи так в тебе? Штани одягають на ніжки.
Jamendo.com.
Як це скажемо? Перчатки одягаємо на руки.
Jamendo.com.
Самостійно. Кросівки взувають на ніжки. Як скажемо зараз?
Jamendo.com.
Светр одягають на тулуб.
Jamendo.com.
Шарф одягають на шию.
Jamendo.com.
Перевір себе. Шкарпетки одягають на ніжки.
Jamendo.com.
Рукавички одягають на руки.
Jamendo.com.
Капелюх одягають на голову.
Jamendo.com.
Чоботи взувають на ніжки.
Jamendo.com.
Спідницю одягають на тулуб.
Jamendo.com.
Шапку одягають на голову.